В обласному художньому музеї відкрили виставку Миколи Пазізіна "Живопис душі". Експозиція присвячена 211-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. На ній зібрано 35 картин, центральною серед яких є портрет Тараса Шевченка, розповів Микола Пазізін.
Роботи, які тут представлені, вони всі виконані по місцям перебування Шевченка, насамперед на Тернопільщині. Це міста Почаїв, Кременець, а також Седнів на Чернігівщині. Мені пощастило в цих містах творчо працювати і сформувати вже з мого багажу цілу тематичну виставку, присвячену Шевченку.
Виставку оглянула викладачка Залозецької школи мистецтв Ольга Мищук.
Цікаво, як він навіть виконуючи один той самий бузок, берімо до уваги, так як колись і Врубелі, він може зробити декілька різноманітних етюдів, не схожих по настрою. Тобто інколи, коли не знаєш людей, не дивишся на його роботи, можна сказати, що це різні люди виконували, але натомість це виконувала одна й та ж сама людина. Ну і технічно мені подобається, як він це виконує.
Серед відвідувачів художник Володимир Кунців.
Дуже цікава творчість, дуже багатогранна. Я взагалі дивуюся, наскільки він може передавати різні пори року, навіть зиму теплими кольорами, літо холодними. І просто ходжу, милуюся, дуже гарні роботи. Там панорама Кременця просто чудова.
Микола Пазізін – заслужений художник України, автор більш ніж 60 персональних та учасник понад 4 сотень збірних виставок. Експозицію можна буде оглянути протягом місяця. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.